Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми будемо готувати надзвичайний банановий соус. Отож, приготуйте ручки, я впевнена, що цей рецепт вам знадобиться. Для приготування соусу нам знадобляться такі інгредієнти. Один банан, я його порізала вже. Також нам потрібен кріп та кінза. Ось вони перед вами. Я додам трішечки льону, один зубчик чеснику і заправлю соєвим соусом та оцетом яблучним. Зараз я висипаю сюди нашу зелень. Додаю небагато льону, зубчик часника для смаку та запаху. І також соєвого соусу, десь близько столової ложки. Ну і залишилося додати лише яблучний оцет, також одну столову ложку. І це все починаємо збивати. Отож, наш соус готовий. Мабуть, вам здалося дивним те, що як може в соленому соусі бути банан. Я вас запевняю, що нічого в цьому дивного такого немає. Не бійтеся експериментувати. Я впевнена, що він вам сподобається. Якщо у вас виникне бажання, ви можете приготувати щось своє надзвичайно цікаве, смачне і не менш корисне. Спробуйте цей соус з різними стравами, можливо, до якоїсь він більш смакуватиме саме вам. І ще раз повторюю, не бійтеся експериментувати. Можливо, ваші такі вдалі експерименти будуть дуже добре смакувати вашим близьким та рідним. На цьому я мушу з вами прощатися. Бажаю вам корисних та смачних сніданків. Вдалого вам дня! До зустрічі на лінивій кухні!